Отже, сьогодні є лише два різновиди віруючих. Перші – це християни, які сповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони – учні Господа Ісуса Христа. Другі – це миряни, які сповнені цим світом. Їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і знаходяться у залежностях від нечистих духів.
Псалом 18, 31 вірш. Ми співаємо цю пісню. Бо хто Бог, окрім Господа? І хто скеля, крім нашого Бога? Всі разом. Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Я пам'ятаю свою молодість, як, граючи на ось подібних інструментах, я співала і співала годинами ці слова. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. Женуся я за ворогами своїми і їх дожену. Алілуя!